У США боротьба з наркоторгівлею входить у компетенцію спеціального управління, знаного як DEA. Часто його агентам доводиться працювати під прикриттям, що не лише вимагає високих професійних навичок, але й несе загрозу їхньому життю. Як з цим завданням справляються агенти-жінки, розповість Марія Юнко.
Американське управління з боротьби з наркотиками намагається залучити більше жінок у лави своїх працівників. Чому? Агенти управління мають просте пояснення.
The bad guys are male and female, and so you need the good guys to be male and female.
Серед злочинців є і чоловіки, і жінки, тому й серед спецагентів мають бути і чоловіки, і жінки.
Особливо це важливо, коли йдеться про операції під прикриттям. Агентам доводиться видавати себе за торговців наркотиками для того, аби арештувати справжніх наркодилерів. Часто це вимагає акторських здібностей.
Even though I would go undercover playing an American female in the drug trade, I'm not an American female in the drug trade, so I need to make sure I'm convincing a bad guy, a streetwise bad guy, that I am.
Якщо під прикриттям я вдаватиму, що торгую наркотиками, мені треба добре постаратися, щоб переконати поганих хлопців, що я справді цим займаюся.
Робота таємних агентів небезпечна. Працівники управління в Г'юстоні вшановують пам'ять своїх колег, які загинули під час виконання місії. Селеський каже, що загалом розслідувальна робота управління не настільки захоплююча, але небезпека, яка іноді супроводжує цю роботу, відлякує жінок від служби в DEA.
Every day that we go out in the street, our lives could be in danger because whenever you're dealing with drugs, whenever you're dealing with a product that can make people rich.
Кожного дня ми виходимо на вулицю, і наше життя може бути в небезпеці. Коли ви маєте справу з наркотиками, з товаром, який робить людей багатим, ці люди можуть завдати шкоди кожному, хто стане на їхньому шляху.
But we're looking for those people who want to accomplish our mission and are willing to deal with that danger.
Ми шукаємо людей, які б хотіли виконувати нашу місію і не боялися небезпеки.
Це неабиякий виклик для жінок, які намагаються знайти баланс між роботою, де вони борються із наркодилерами, і сім'єю, де вони виховують дітей.
A DEA agent and a mother has to really juggle 2-3 times more than a male.
Жінкам-агентам DEA, багато з яких матері, доводиться поєднувати значно більше, ніж агентам-чоловікам.
Втім, для багатьох теперішніх працівниць управління їхня служба дещо більше, ніж просто робота. Вони раді, що, виконуючи свої обов'язки, роблять життя багатьох людей безпечнішим.
At the end of the day, I hope that I go home and I hope that somebody's kids and my own included are safer.
В кінці дня йду додому і сподіваюся, що чиїсь діти і мої також почуваються в безпеці.
Марія Юнко, Голос Америки.